Знов? Всім привіт! Там якесь одіяло, Даша казала не знімати. Вчора на відео показували, сьогодні не покажемо. Все вже, в принципі, загрунтовано, майже перетерто. Бля. <laughs> Я не знаю, що далі казати. Що, зараз ждемо, поки Дімон там покрасить Теслу, далі заганяємо беху покрасити. І в принципі все. Завтра, якщо все буде окей, завтра будемо віддавати клієнтові. По цій бесі, не знаю, чи там дівчата знімали, чи не знімали, як вона була вже загрунтована. Це вже все підготовлено. Двері там теж все вже на її деталі всі загрунтовані, підготовлені. Тільки залишилось перетерти під покраску. Трошки затягнувся час, бо перейшов до тої білої BMW, але та терміновіше, це по суті від одного клієнта. Але цю і цю, і ту білу на цьому тижні планую віддати. І потім ще щось зробити, а далі віддихати. Все, хватить робити. Треба пиво пити, шашлики жарити, купатись в озері. Вже 2 місяці літа пройшло, я тільки один раз покупався, і то в холодній воді.
Душі.
Ні. <laughs> Ні, все мені. Що? Їбать не веселий? Все, глуши камеру.
Тебе заглушити.
Мене не заглуши.
Цепили? Ні. Неве. Що ж, підготовлюємо пороги, структурку мають бути. Це на бампер передній. Такі вон штучки. Теж структурні. Що, сьогодні поліруємо кришу. Ставимо антенну. Ставлять скло. <laughs> Намічається секс.
Привіт, дорогенький. Французький перехід, зніми, як воно. То так після опилу. Думаю, що можна було б краще. Але в камері бракує нам світла верхнього, тобто, ну, на ощуп то зробилося так, на помацки, розпилилося. І це все сполірується. Завтра, можливо, ще сьогодні споліруємо, то покажу фінальний результат. А поки що збирання. Всі пластмаски поламались, благо, що у нас є свій стенд. Ніхто нікуди не їхав, всі новенькі. Чик, і не буде брязкати. Все буде добре. По покрасці от крило, двері.
Типа все блищить, все гарне, майже нове. Пилиночку заберемо. Видно тут? Жирна така, ух. Але зішліфуємо. І ну, на сьогодні все, приходьте завтра.
Так, всім привіт. Тесла вже в камері. Тут буде фарбуватися локально стійка в перехід. Ця стійка буде теж фарбуватися локально в перехід, але лакуватись повністю. І повністю пройом будемо фарбувати. В цій машині сам кузов автомобіля, а в другій камері все навісне, йдемо покажу. Задній бампер, який буде також фарбуватись локально, але лакуватись повністю. Два крила, дверка і передній бампер. Це все сьогодні планую пофарбувати. Якщо вийде, то викладемо сьогодні відос, якщо ні, то ні.
Всім привіт! Вчора мені дали цей бампер. Це до нашого Рено, там Ігор пів машини робить. Вчора я його зробила, вже загрунтувала, трошечки там було підшпакльовування і вже практично готовий до фарбування. Сьогодні, якщо буде вільна камера, то Ігор дофарбує і весь наш автомобіль вже буде готовий до віддачі. Лайфхак для вас: як відрізнити хорошого маляра від хуйового.
Дорогі підписники, всім привіт знову. І так, продовжуємо роботу по нашому джипові. Тут у нас алюмінієвий капот. Під час рихтування він нам полопав, будемо вести на сварку. Ми виставили зазори, спасли капот. Вже поставили бампера, будемо паяти також. Ще почали нашу дверку вже спасати, зняли до метала, зону вже трошки підтягнули, канти поставили, треба вирівнювати площину. І що вам хочу ще сказати по цьому джипові? Середину вже всю зібрали, там вона була розтрощена, мінялося багато деталей, перекидалися деталі. Ну, як таке діло йде до завершення, ще яких день-два, і будуть хлопці шпаклювати і фарбувати. Так що всім гарного дня, дивіться наше відео, ставте лайки, залишайте коментарі, заїжджайте на ремонт.